В Олександрії на мікрорайоні Перемога двоє розбійників у балаклавах вдерлися до будинку пенсіонера і погрозами змусили чоловіка віддати їм чималі кошти. Свідком розбою стала сусідка, яка й повідомила про подію до поліції.
До Олександрійського відділу поліції звернулася місцева жителька, яка повідомила, що до її сусіда в будинок проникли двоє невідомих, пошкодживши вхідні двері. Один з чоловіків, вхопивши кухонного ножа, пригрозив застосувати потерпілому, заволодів коштами у сумі двадцять тисяч гривень.
На місце події прибула слідчо-оперативна група Олександрійського відділу поліції і дійсно підтвердила факт розбою. Свідкам вдалося запам'ятати деякі прикмети зловмисників. Облич, звичайно, свідки не бачили, однак розповіли, що на вигляд це молоді люди приблизно до тридцяти років.
Це двоє чоловіків худорлявої статури, близько ста вісімдесяти сантиметрів зросту. Обличчя вона не запам'ятала, так як воно було прикрито.
На щастя, під час розбою потерпілий пенсіонер тілесних ушкоджень не отримав. Наразі правоохоронці займаються розшуком зловмисників.
Дану подію зареєстровано до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною третьою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України «Розбій». Наразі працівниками поліції проводяться всі необхідні розшукові заходи по встановленню осіб, причетних до даного злочину.
За вчинення розбою зловмисникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років.